Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. До вашої уваги щоденна рубрика «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На друге червня дві тисячі двадцять п'ятого року карта дня Десятка кубків. Десятка кубків – це одна з найсвітліших, найпозитивніших карт у колоді Таро. Вона символізує емоційне задоволення, сімейне щастя, гармонію в стосунках та радість. І це не просто радість, це стан, коли душа співає, коли все на своєму місці. Це символ завершеного етапу, як у серіалі, де щасливий фінал і всі обіймаються. Для кожної людини емоційне задоволення є різним на різних етапах життя, тож задумайтеся про те, що воно означає саме для вас. Аркан прогнозує покращення ситуації у всіх сферах життя. Дає позитивний прогноз на найближче майбутнє. У цей день можливе повернення додому, сімейні зустрічі, народження дитини, одужання, успішне завершення роботи, здійснення задуманого, отримання хороших новин чи просто везіння. Може надійти несподіване запрошення або дзвінок, який зігріє душу. На роботі це менше напруги, більше співпраці та взаєморозуміння. Справа, яка вас турбує, буде вирішена на вашу користь і швидше за все за участі когось із близьких. Той, хто планував шлюб, зважиться на пропозицію руки та серця. День ідеальний для вдячності, прощення та примирення. Порада на день від карти. Аркан рекомендує побалувати себе, приділіть час своїй сім'ї та своїм близьким. Дякую за увагу! До зустрічі у нових відео!